Притча «Шахи життя». Два досвідчених і дуже майстерних шахових гравця сіли за дошку з чорно-білими клітинами і розставили на ній свої війська. Кожне військо очолював король, поряд обов'язково знаходився ферзь. Білі та чорні війська мали свої фортеці з баштами. В бойових рядах перебували кіннота, слони і солдати. Почалася битва. На дошці відбувалися зіткнення і підступні обходи. Хитрі задуми виявлялися вдалими чи невдалими, і обидва короля знову і знову вели в бій свої війська. І ця битва нітрохи не відрізнялася від боїв, що вели земні королі. У цих боях теж були зіткнення і обходи, засідки і спроби клином розділити ворожі війська. І всі учасники цих битв покинули цей світ. Все пропало, невідомо куди. І думки, і справи мудрих стратегів, і подвиги хоробрих воїнів. Коли закінчуються шахові бої, всі фігури одним махом скидаються в мішок, де пішаки лежать упереміж з королями. У житті відбувається те ж саме.